29-та школа знаходиться нині на території колишнього концтабору «Шталаг номер 338», господарі якого у роки Великої Вітчизняної війни робили тут свою чорну справу. Як стверджують вчителі школи, які детально вивчають історію тутешньої місцини, перш за все табір призначався для утримання військовополонених моряків, яких сюди доставляли із Севастополя. Згодом табір простяг свої криваві обійми і на мирне населення. Точної цифри замордованих тут в'язнів все ще немає, та за попередніми підрахунками від 5 до 10 тисяч людей закінчили тут свій життєвий шлях. І донині місцеві мешканці знаходять на цій території останки в'язнів фабрики смерті.
Это солдаты именно концлагеря. По захоронениям не удалось, к сожалению, определить ни одно имя, установить ни одно имя. Все то, что удалось извлечь из земли по прошествию такого большого количества времени, было перенесено и перезахоронено на Криворожском кладбище.
У пам'ять про загиблих у таборі людей було встановлено меморіальний комплекс як нагадування нащадкам про страшні злочини фашизму проти людства. І з року в рік учні 29-ї школи разом з вчителями проводять тут заходи, присвячені пам'яті загиблих в'язнів. І цього року вони не зрадили традиції в переддень святкування 70-ї річниці перемоги.
Мы хотим сегодня, чтобы наши дети не только еще раз узнали о том, какие страшные времена пережили наши деды, наши прадеды, но мы хотим, чтобы они прониклись тем, что и они могут сейчас принести очень много нашей стране. Даже своей учебой они должны подтверждать то, что они в будущем будут надежными гражданами нашей Украины, что они в любую минуту станут на ее защиту.
Вчителі школи стверджують, що оскільки живих свідків тих страшних подій залишилося зовсім мало, вони вважають своїм обов'язком розповідати дітям про звірства, які відбувалися тут в роки війни.
На этом месте мы сегодня собрались для того, чтобы провести митинг, посвященный 70-летию Победы Великой Отечественной. Мы должны помнить, чтить героев, которые погибли в это тяжелое и трудное время, которое было. Конечно, в каждой семье каждого человека это затронуло. Например, в моей это были дети войны, они рассказывали про это трудное время. Ну, без слез тут никак не обойтись. Тяжело. Мы должны помнить, не забывать.
Цього дня до меморіалу прийшли секретар міськради Сергій Маляренко та голова Центральної міської райради Ірина Салтовська. Разом з учнями та вчителями вони вшанували пам'ять жертв табору смерті та героїв Великої Вітчизняної війни.
Когда-то я помню, еще сам, будучи школьником, вот, приходил, нас собирали учителя, и мы приходили на могилы с вечным огнем, на какие-то памятники, возлагали там цветы. И вот сегодня я уже сам приезжаю и тоже возлагаю, и стоят дети-школьники. Промелькнула такая мысль, что придет время, И они будут приводить своих детей к этим памятникам, потому что это очень надо. Я верю, что никогда эта память не закончится. Память об этой страшной, ужасной войне, об этих событиях Великой Отечественной войны никогда не пройдет и никогда не будет стерта с истории человечества, с истории нашей страны тем более.
В ході заходу учні школи разом із гостями поклали квіти до пам'ятника і вшанували загиблих хвилиною мовчання. Діти читали вірші і говорили про те, що повторення жахливих подій Великої Вітчизняної війни в майбутньої історії нашої країни не повинно бути.